Фестиваль дігітал-арту, вперше презентований в Україні, проходив у Рівному. Івахем двадцять шістнадцять – це унікальний проект, розповідають організатори, у рамках якого були представлені роботи відеоарту іспанських режисерів, власників Центру авангардного мистецтва у Мадриді. Прогресивне і авангардне мистецтво дігітал-арт повинне мати резонанс у Рівному, вважає секретар Рівненської міської ради.
Рівне як місто, яке останніх декілька років демонструє таку активність і запроваджує усілякі інновації, і, на моє особисте переконання, стає містом не тільки комфортним, але й таким сучасним і модерновим. Безумовно, що, зрозумівши, що підтримка фестиваля є таким ніби як проявом прагнення до сучасного і креативного мистецтва, ми якби вирішили це зробити.
У рамках Дігітал Арт Фесту презентували виставку ікон та картин львівського художника Лева Скопа. Всі кошти з продажу картин передали в підтримку рівненського шпиталю, зазначають організатори.
Досить давно ми займаємося такими акціями мистецькими і благодійними. Ну, в основному ми співпрацюємо з нашим госпіталем і намагаємося там допомогти їм чимось там, чи апаратурою, чи іншими якимись речами. І перший раз ми познайомилися з іспанськими режисерами в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони нам допомогли провести благодійну виставку.
Аби ознайомити рівнян з новим видом мистецтва, організатори провели навчальні курси. Ексклюзивний майстер-клас іспанські режисери провели для студентів Інституту мистецтв ер де ге у.
Eh, en la masterclass hicimos una pequeña introducción de quién somos nosotros, de dónde venimos, eh, hacer una introducción de lo que es el videoarte y lo más importante y lo más divertido, un ejercicio práctico con todos los asistentes, bastante mujeres, eh, donde realizamos una pieza de videoarte en común, grabando los propios trabajos de vídeo y así.
Це був майстер-клас, який включав як і теоретичну частину про дігітал арт, так і практичні завдання. Студенти, в основному дівчата. Дуже дивно, що хлопці посоромилися прийти, знімали свої власні відео, і потім ці відео були об'єднані в одну роботу.
На закритті Дігітал Арт фестивалю у Рівному виступав запальний джаз-бенд Heartbeat. Організатори фестивалю повідомляють, що розпочинається прийом робіт українських представників арту для відбору на фестиваль «Івахем двадцять сімнадцять» у Мадриді. Роботи необхідно надсилати до тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року за адресою, яка вказана на екрані. Відкриття фестивалю відбудеться у Мадриді у травні дві тисячі сімнадцятого року. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.